Група корешів з трьох дівок та двох незайманих пісюнів їде кудись у чорну сраку країни шукати зниклу сестру однієї з них. Звучить ніби схоже на те, що було в оригінальній грі, але зачекайте, не спішіть. Знаєте, що ці розумники вигадали далі? Засунути їх в якусь аномальну квест-кімнату, напхати туди містики і загорнути все це у ніч сраного бабака в стилі «здох, починай ще раз». І отак їх мордують та вбивають знову і знову, аж поки вони не допетрують, що життя – це пекельний бій, а сценарій, в якому вони опинилися, гірший, ніж рак мозку.
Ти знаєш, як буде рак іспанською?
Ні.
Сраний рак.
А, і як я не здогадався.
І найкраще, якщо вони захочуть винести звідти свої пердаки, то хрін там плавав, тому що на шухері стоїть якийсь здоровенний сраний троль.
Бляха ж ти муха.
Оце, напевно, був слоган цього фільму. Усі, хто стирав свої хтиві сосиски на геймпадах, пам'ятають, що було насправді в оригінальній грі. Був там будинок у горах, були дебіли-мажори, було повно бухла, спроби трахнути все, що рухається, і ще більше бажання зламати собі усі кістки, щоб не здавати сесію. А тепер скажіть мені відповідь на одне простеньке запитання. Коли екранізуєш відеогру, хто з найбільшою ймовірністю прийде дивитися фільм? Ну, давайте, три спроби.
Задроти.
Саме так, бляха! Ті, хто перепроходив ту гру по 10 разів, щоб побачити кожну смерть цієї наглючої сучки, або ті, хто вивертав камеру під усіма можливими кутами, щоб хоч якось зазирнути під той рушничок, коли Сем шлялася більше без нічого, ну або вдовольнитися хоча б її ніжками.
Діставайте серветки, дрочки.
До речі, ви помічали, що у тій грі Гайден Панетьєрі вийшла набагато гарячішою, ніж у реальному житті?
Oh my.
І от уявіть, вони приходять на фільм з надією побачити знайому історію та персонажів, а їм наче попкорном в мордяку. Ідіть ви в сраку зі своєю грою, ні, у нас тут інша історія. Це, бляха, все одно, що зняти Гаррі Поттера, який пройшов через ту срану магічну шафу, і тепер йому треба тягти кудись Йоду. А Вендіго... О боже, про це я поки що взагалі краще промовчу, бо то окрема історія.